Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає дев'ятсот п'ятдесят сьома доба широкомасштабної війни. Так ворог вкотре атакував Донеччину. Наразі відомо про трьох загиблих та дванадцять поранених, зокрема дитина. Окупанти скинули на цивільних одинадцять авіабомб. Загалом поліція зафіксувала три тисячі обстрілів по лінії фронту та житловому сектору. Пошкоджено дев'яносто три цивільних об'єкти, з них п'ятдесят житлових будинків. На Київщині в одному з районів зазнали пошкоджень три приватні будинки, складське приміщення та два автомобілі. А на Сумщині російські війська нанесли сто шістдесят сім ударів. Є четверо постраждалих, серед яких дитина. Руйнувань зазнали три багатоповерхівки, двадцять два приватних будинки та чотири автомобілі. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.